Відшукай такі самі фігури і постав так само.
Сука. Фігура.
Так, молодець. Знизу зелений прямокутник.
А?
Почекай. Бачиш, тут жовті смужки. Обери. Так, смужки. Молодець. Так. Які ти фігури обереш?
Отут.
Не круг. Тут буде червоний квадрат.
Червоний.
Червоний квадрат.
Отут.
А буде червоний квадрат знизу чи зверху? Подумай. Ні, ні, ні. Ось так. Де ти поставиш червоний квадрат? Подумай. Схожий малюночок? Ні. Поміняй місцями.
Оце.
Поміняй місцями, Богдан. Червоний під низ. Так. Ні, ні. Червоний знизу. Так. А зелений? Схоже?
Що це є?
Схоже, молодець.
Отут. Забуло. Ай. Это що?
Ні, там жовті смужечки. Але як заховати одну смужечку?
Отут.
Ні, ти так не заховав. Щоб заховалась смужечка жовта, що потрібно зробити? Сховати її під, під низ заховати, так?
Отако.
От, ні, ну не знизу ж, Богданчик. Смужечка ліворуч. Смужечка ліворуч у нас. Так. М-м. Жовту смужечку. Жовту. Бач, як вона? Поверни її. Ось приклади. Бач як? Поклади так само. Так.
Ось тако.
Молодець.